двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другий рік. Чорний день в історії України. День, коли розпочалось повномасштабне вторгнення російських військ на територію нашої країни. Це була агресія, яка змінила життя мільйонів людей, принесла жахливі руйнування та невимовні страждання, але водночас стала тестом на стійкість, мужність і патріотизм українського народу. Сьогодні рівно три роки, як триває війна, яка змінила долю не тільки України, але й усього світу. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у парку Слави відбулось відкриття Алеї Слави полеглим героям нашої громади внаслідок війни. Право відкрити меморіал надався військовослужбовцям Подільського прикордонного загону.
Вони загинули, їм сорому не мати, пішли у небуття спочити на віки. Чи було легко їм своє життя віддати? Мовчать.
Цей пам'ятний захід зібрав родини загиблих, представників районної та місцевої влади, військових та усіх небайдужих жителів Подільської громади, аби вшанувати героїзм і самопожертву тих, хто віддав своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Ця алея – тимчасова споруда. Вона створена з метою віддання шани та глибокої вдячності нашим героям-землякам. А по закінченню війни у Подільській громаді буде побудовано великий меморіальний комплекс. Ще триває робота по створенню електронної книги пам'яті. Та незабаром саме на цих стендах з'являться ку ар-коди з посиланням на цю книгу. Вона вмістить у собі інформацію та біографію всіх подільчан, які віддали своє життя за незалежність нашої держави.
Ні одне слово, ні одна дія, ніякі квіти й кошти не допоможуть рідним і близьким. Але повага повинна бути. Ми щиро дякуємо вам за те, що ви народили і відправили своїх рідних і близьких, синів і дочок захищати батьківщину.
В цей день також відбулась поминальна панахида за загиблими захисниками та захисницями України. Очолив її настоятель парафії всіх святих землі Української Православної церкви України міста Подільськ, військовий капелан протоїрей Михайло Базилько.
Святий безсмертний, помилуй.
Під час служби вшановували пам'ять кожного нашого земляка, чиї імена назавжди залишаться в історії Подільщини, як героїв, що пожертвували своїм життям заради світлого майбутнього України.
Тиша болить пустотою, так хотілось би просто торкнутись до тебе рукою. За помилки ми платим Собою.
По завершенню заходу родина загиблих разом із представниками Подільської міської ради відвідали кладовища, де покояться їхні близькі, аби вклонитися їхній пам'яті та покласти квіти на могили героїв. Найголовніше – це пам'ять про кожного героя, яка кожного дня повинна бути в наших серцях і свідомості. Щирі співчуття усім, чиїх близьких забрала ця клята війна. Вічна пам'ять та шана героям України.